Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Хоч хатинонька маленька, та затишна і тепленька, як мороз кусається, п'ять братів сховається. Правильно, рукавичка. Сьогодні ми будемо ліпити рукавичку. Спочатку візьмемо аркуш картону, прикладемо руку та обведемо її по контуру фломастером. Ось і рукавичка. А тепер рукавичку треба вирізати. Зробіть це самі чи попросіть про допомогу батьків. Картонну рукавичку покладіть на дошечку. Моя буде помаранчева. А ви виберіть колір, який вам більше подобається. Візьміть пластилін, відщипніть шматочок та розплющіть його. Покладіть на заготовку та примажте його до картону. Потім відокремте наступний шматочок і притирайте до картону, заповнюючи пластиліном всю площину картону. Наша рукавичка готова. Треба її прикрасити. Для цього я приготувала маленькі намистинки. За допомогою стеки намалюємо на рукавичці сніжинку. Ось так. Та прикрасимо низ рукавички хвилястими лініями. А тепер починаємо викладати маленькими бісеринками сніжинку по лініям, міцно притискаючи намистинки до рукавички. Серединку сніжинки та закінчення ліній прикрасимо білими, більшими намистинками. Щоб прикрасити низ рукавички, візьмемо продовгуватий бісер та викладемо його на ломаних лініях. Ну ось, наша рукавичка і готова.